Треба шахи грає проти Златко Савіча. Хорватія, рейтинг 1874. Ферзевий гамбіт. Підемо в 3-0 собі спокійненько. Тут аж 4 ляпнем. Король Б1. Коня закинем. Так, і ми десь хочемо щось зробити. Страшне. Скоро. Так. F4. Ну, десь уже ось зараз, наприклад. Так, ні, ну тут ми просто, звісно ж, все тут закриваємо моментально. Супернику якось взагалі він своє щось робить, щось закрив, знаєш, ти закрив. Ферзя 5 зіграєш, ні? Чи що там? Я або хочу коня на c5 поставити, щоб взагалі ні за що не переживати. Або на F5, на F5 все, передумав. Звісно, я буду атакувати. Так, ми тут б'ємо. <clears throat> Граємо так. Б'єш, відкриваємо лінію фі. От А6 би зіграв. Все. Відразу чікі, прікі, пікі, мікі. Так, ти хочеш оту штуку. Б'ю, давай так, швиденько. Ну, добре.
Не влаштовує такий. <clears throat> Що далі будеш атакувати ферзя? Слон буде тут блокувати всю справу. Так, ти хочеш просто напасти, так. Ну, нападай. Трошки підійду. Кажуть, там буде видно. Далі на F5. Бажано ще провести удар G6. Потихеньку. Тут все заблоковано поки що. Це добре. Бажано створити якусь батарею тут. Ферзь тура десь по лінії F. Давити на F7, щоб декілька загроз було. Тут він конем тримає. Що це таке? G6. Чик-чик. Не поняв, тому просто йду G6 проведу. <clears throat> А, тепер поняв, але все рівно не поняв, для чого. А, я поняв. Якщо я піду сюди, ти будеш міняти просто ферзів мої. Ясно. Ну, окей, поміняю, візьму тут. Що я можу зробити? Да. Ну, що я можу зробити? А я можу Е6 зіграти. Йому бити тільки пішаком. Якщо візьме конем, мат отримає. Але, мабуть, я не буду видумувати. Просто заберу центрального пішака, якби дай. Дай піду задоволений. Тут ще може з'їм. Да з'їм. <clears throat> Угу. Турою. Хоча треба було, може, не робити це. Але вже зробив. Слон дуже сильний тут. Слоняра дуже сильний. І неприємний. Але ми зараз десь зайдемо, з'їмо тут ще. Да і все. Чи що? А, відключився. Тебе мені ще сьогодні не вистачало. Ще тих, хто не відключався, сьогодні не було. В новому році перший мій ображений шахіст. Дякую. Вітаю тебе. Вітаю. Так, з 90 на 84. Ну, проста партія, що я можу сказати. Суперник особливо нічого не захотів. Сам закрив позицію. Він атакувати мав на короля мого, бо в таких рокировках різносторонніх потрібно відкривати лінії для своїх тяжких фігур, щоб атакувати. Він закрив позицію. Ну що, ну, яка в нього може бути гра? Ну, ніякої. Сам обміняв ферзів. Я його не заставляв. В одній лінії мало що буде. Потрібно хоча б дві. Ну і все. У мене центр. Ну, все чітко, пітко, мітко. Ну і якби і виграш пішака. Закономірний, у мене центр, у мене простір, у мене фігури краще стоять. У тур більше ліній для маневрів. Тому виграш пішака нормальна штука для білих. В принципі, тут слон у нього сильний, у мене багато слабких білих полів, але цього замало. У нього пішакова структура слабка. Ці пішаки все рівно втратяться, ну і підуть два ферзя.